Всім вам миру Божого. Знаєте, коли людина відвигає Бога свого життя, происходять дуже жахливі речі. І двадцяте століття, і двадцять перше століття вони показують те, що коли нема Бога, то ми бачимо війни, ми бачимо розруху, ми бачимо, що ця цивілізація, вона йде до краху. І коли людина, вона відвигає Бога, людина стає до вподоби тварини. І тоді такі люди, вони роблять дуже жахливі речі. І такі люди, вони потім обирають собі, собі подібних. І так люди, вони приймуть Антихриста. Тому що внутрі Антихриста буде звір. Так говорить Біблія.